Вітаю вас на календарі середа, двадцять дев'яте червня. У прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Чи готові літні табори до прийому дітей? Історія з будівництвом А З С по вулиці Жуйка отримала своє продовження. Скаржитись на роботу міської ради відтепер можна на Фейсбуці. Про це та інше далі більш детально. Внаслідок теракту в аеропорту Стамбула загинула жінка з України. Ще одного українця поранено. Про це повідомив консул України в Стамбулі Василь Боднар. За його словами, в даний час в аеропорту Ататюрка перебуває кілька десятків українських громадян. Вони очікують на рейси до України або летять транзитом далі. За інформацією консула, внаслідок теракту загинула сорокасемирічна українка, яка приїхала до Туреччини на відпочинок разом з чоловіком. Він залишився неушкодженим. Боднар також повідомив, що поранений українець, п'ятдесятишестирічний чоловік, теж приїхав на відпочинок з сім'єю. Він дістав осколкове поранення в ногу. В даний час чоловік перебуває в лікарні, де його життю нічого не загрожує. Посольство України в Турецькій Республіці наполегливо рекомендує громадянам України тимчасово утриматись від поїздок до Стамбула. З самого ранку в Житомирі Д Т П. На перехресті вулиць Мануїльської та Шевченка сталося потрійне зіткнення за участі автомобілів «Лексус», «Лада» та маршрутки номер тридцять три. Постраждалих в цьому Д Т П немає. Чого не скажеш про інше, яке сталося кількома годинами пізніше. Близько одинадцятої години на перехресті вулиць Покровської та Лесі Українки сталося Д Т П за участі автомобілів «Фіат» та «Хюндай». У результаті зіткнення одну з автівок відкинуло на тротуар, де вона знесла світофор та збила двох жінок, одна з яких перебуває у важкому стані. У неї численні забої та черепно-мозкова травма. За попередньою інформацією, винуватцем аварії є водій автомобіль «Фіат», який не надав перевагу у русі іншому автомобілю, учаснику Д Т П. На місці події працювали правоохоронці, які встановлюють остаточну причину дорожньо-транспортної пригоди. Житомирські будинки нарешті отримують таблички з новими назвами вулиць. Нові таблички з назвами вулиць та номерами будинків сьогодні у прес-центрі міської ради показав журналістам міський голова Сергій Сухомлин. Їх зразки вже затверджені. Різні зони міста отримують різні за виглядом і формою таблички. Зокрема, для історичної частини міста зразком послугували таблички, що знаходились на будинках ще до революції. Вказівники адреси виготовлені з металу та вкриті порошковою фарбою. Перші оновлені таблички з'являться через два тижні. Їх встановлення розпочнеться з центральних вулиць міста. Крім цього, відбулася презентація нового видання буклету про оновлений Житомир – сімнадцять миттєвостей міста над Тетеревом. Крім яскравих фотографій і карти схеми, у буклеті розміщений перелік ста двадцяти перейменованих вулиць міста з короткими анотаціями до їх назв.
Будівництво нової автозаправної станції переросло в черговий будівельний скандал. Дозволи на будівництво А З С по вулиці Жуйка, чотири фірма-забудовник має. Про це заявили міські чиновники, які сьогодні виїжджали на будівельний майданчик. Щоправда, мешканці будинків поблизу говорять про те, що їх будинки будуть руйнуватись, і такому сусідству вони не раді. В ситуації розбирався Дмитро Клименко.
Вы приехали как крысы и начали копать. Выходной день. Да она кричать, на машины полетели, понимаете?
Ситуація навколо скандального будівництва А З С у Житомирі на вулиці Жуйка, чотири А сьогодні отримала новий розвиток, але все по порядку. Зранку мешканці прийшли до чиновників міськради вимагати заборонити будівництво.
У мене була тріщина на домі, да?
Угу.
Ми там замазали, а потім обложили ми, ну, пластиром. Коли ми дивимося, вже оце почали копати, вже пластир лопає.
Чиновники пообіцяли розібратись та перевірити законність дій забудовника.
Зараз ви їх визвали до себе, викликають, вони приносять всі документи, погодження, де погоджували, коли, межі. Ми зараз беремося, будемо виясняти з архітектурою, з управлінням капітального будівництва, чи вони на своїй земельній ділянці, чи вони не вилізли, а потім взагалі дивитися, чи мають право вони проводити саме такий вид робіт, в зв'язку з тим, що там, можливо, треба підпорну стінку будувати, можливо, а можливо, взагалі там будувати нічого не можна.
Люди написали звернення до влади, а журналісти інформаційний запит, аби отримати копію дозволів на будівництво. Мешканці чиновникам не повірили і готові діяти радикально.
Никакой нормальной, никакого нормального ответа не получили. Чиновники испуганы. Видно, где-то прошло и проплатили хорошо.
Перекриваємо дорогу. Лягаємо пластами на дорогу.
За дві години чиновники міськради організувались і виїхали на місце будівництва. І зараз разом із забудовником вони запевняють, що тут все законно.
Тут відбувається на підставі все дозвільних документів.
А от показати всі документи, які дають підстави тут будувати, вони не можуть.
А чому у вас зараз немає на руках цих документів? Він де є?
А почему он должен быть у меня сейчас на руках? Проект, вот такая вот, такая вот стопа документов.
Під тиском телекамер представник забудовника документи надає. І що саме цікаве, аби побудувати тут А З С, фізична особа-підприємець Юрій Галушкін замовив у Інституті гігієни та медичної екології імені Марзєєва науковий звіт, який дозволив зменшити санітарну межу між цистернами А З С та житловими будинками із п'ятдесяти до двадцяти п'яти метрів. Це і стало ключовим у рішенні будувати. Всі інші погодження видала місцева влада попереднього скликання ще минулого року.
Про зміну цільового призначення земельної ділянки, яке, власне, дозволяє здійснити це будівництво. Воно прийнято двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Підписано Цимбалюк Любов Володимирівна. Вже на підставі Цього документа і от попереднього е, заяви про наміри, да, бачите, хто підписав, да, там? Демчик. Да, Демчик.
Єдине, що поки залишається незрозумілим у цій історії, чому людей ніхто не запитав, чи хочуть вони під своїми вікнами А З С.
Может, вы тут э, наркотиками торговали? Здесь вот все было шприцами засыпано.
Та що ви говорите?
А ваши дети не страшно, что будут нар- наркоманами?
Наші діти не наркомани.
Нет?
Ви дивіться за своїми.
Да дай бог. Я за своими тоже смотрю, дай бог.
Да. А вчора він сказав, тут бомжі були. Бомжі такі, як ви, доводите до того, що що люди стають бомжами, бо розорюєте людей.
Конечно. А я пьяный или что?
Сьогодні забудовник готує пакет документів для дозволів від міської ради, після чого відновить будівництво, яке планує завершити за два місяці. Дмитро Клименко, Леонід Передаченко та Ігор Андрух, телеканал С К один.
Відтепер скаржитись на роботу міської ради житомиряни зможуть у Фейсбуці. Свої скарги щодо неефективного використання бюджетних коштів чи щодо неякісного виконання робіт за рахунок міського бюджету житомиряни зможуть писати у Фейсбук. З такою ініціативою виступив радник міського голови Юрій Мойсеєв, який і прийматиме скарги. Він закликав тих громадян, які стали свідками або володіють відповідною інформацією, звертатись до нього через соціальну мережу. Мойсеєв також пообіцяв розбиратися з порушеннями та притягувати до відповідальності причетних. Закінчується перший місяць літа, проте не всі літні табори готові прийняти дітей, тому підписувати угоди з закладами будуть лише на одну зміну. Після того, як діти повернуться, будуть підписувати угоди на наступні. Про це говорили на сьогоднішній нараді в облдержадміністрації. Деталі в сюжеті.
Літні табори є найбільш поширеною формою відпочинку та оздоровлення для дітей соціальних категорій, адже купити путівку на море або в Карпати батьки не завжди в змозі, але ці табори не мають відповідних умов для дітей.
В деяких корпусах невідповідність чотири ліжка, дві тумбочки. Тобто дитина не мала окремо своїх тумбочок, те, що вона повинна мати для зберігання якихось своїх особистих речей, і навіть речей особистої гігієни. Не вистачало в кімнатах вішаків, санвузли, з одної сторони і ремонт зроблений, і плитка нова, і все, але погано вимивається, грибок, скажімо, повністю на умивальниках.
Аби уникнути таких ситуацій, чиновники проводять перевірки таборів щодо безпечності їх функціонування. І сьогодні пропонують укладати угоду не на три зміни одразу.
Але угоду укласти на першу зміну, відправити першу партію дітей, проговорити ще раз всі умови стосовно цієї доставки і таке інше. Ну, ну тому що все одно ми реально побачимо враження, побачимо, як воно організовано.
Лише після того домовлятись за дві наступні зміни відпочинку та оздоровлення. А домовлятись є за що, адже цього року з обласного бюджету виділили понад тринадцять мільйонів гривень на закупівлю путівок дітям і не лише в нашому регіоні.
На момент перевірки В цілому умови перебування дітей, яких ми бачили, кіровоградських, одеських і Київської області, відповідають вимогам соціального стандарту. І причин для відхилення пропозицій товариства «Перлина Чорномор'я» по цим двом закладам комісії немає.
Більше того, цього року влада обіцяє оздоровити житомирських дітей на узбережжі Чорного моря.
У дві тисячі п'ятнадцятому роках у нас за кошти обласного бюджету діти не оздоровлювалися на морі. Тобто це за останні три роки ми вперше якби будемо оздоровлювати на морі саме за кошти бюджету обласного.
Чиновники говорять про організаційні недоліки у цій сфері, але є певні проблеми і у змісті відпочинку дітей. Вирішити їх здатні кваліфіковані кадри, яких сьогодні обмаль. Ольга Багінська, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Тим часом триває зміна в дитячому таборі відпочинку «Орлятко» у Левкові. Вперше в цьому таборі оздоровлюються діти з вадами інтелекту Бердичівської спецшколи-інтернату. Дітей забезпечують відповідним харчуванням та цілодобовою медичною допомогою. Про те, в якому стані перебуває приміщення, в якому знаходяться діти, дізнавалась Анастасія Гребінь.
Ранкова зарядка у дитячому таборі «Орлятко» у Левкові – це перша зміна у закладі, і сьогодні тут діти з вадами інтелекту. Табір готували до прийому дітей декілька місяців.
Початку роботи табору ми отримали дозвола роботи Держпродспоживслужби, це акт прийомки табору, і також висновки Держпраці і служби Д Н С у надзвичайних ситуаціях в Житомирській області.
Сьогодні наша знімальна група вирішила перевірити готовність закладу до сезону. Працівники говорять, що не вистачає інвентарю для розваг та відпочинку малечі.
Нам необхідно, звичайно, спортивний інвентар, тому що діти зацікавлені і дуже фізично активні.
Ці дітки поки живуть у старому корпусі, який потребує ремонту, але вже нова зміна дітей, що приїде десятого липня, відпочиватиме у новому корпусі, який побудувала завдяки європейському гранту.
Є тумбочки укомплектовані, подушки нові, ортопедичні матраси, в нас нові ковдри, все, постіль сюди закуплена нова з нуля.
Нові приміщення розраховані на п'ятдесят двох дітей та чотирьох вихователів, які житимуть у комфортних кімнатах на чотири особи. Але цим дітям, крім комфорту, необхідна підвищена увага.
Тут вони забезпечені повноцінним харчуванням п'ятиразовим, цілодобовим медичним обслуговуванням. Вони отримують медикаментозне лікування відповідне.
Працювати із малечею має також кваліфікований персонал, який сьогодні у дефіциті, адже діти із особливими потребами.
Діти дуже специфічні. Ми їх, мабуть, тиждень весь адаптовували, до, щоб вони привикли до нас, ми звикалися до них.
Вихователі закликають волонтерів працювати із дітьми, і це, на їх думку, може вирішити проблему відсутності кадрів. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал С К один.
Голова Житомирської облдержадміністрації увійшов у трійку найвідповідальніших голів О Д А. За кількістю виконаних власних обіцянок серед голів облдержадміністрацій по всій Україні Сергій Машковський посів третє місце. Рівень його відповідальності становить шістдесят шість відсотків. Такий рейтинг був оприлюднений політичним сайтом «Слово і діло». Загалом зафіксовано тридцять п'ять обіцянок, серед яких дві виконані не були. Щодо придбання магнітно-резонансного томографа у дві тисячі п'ятнадцятому році та про завершення будівництва фортифікаційних споруд в Луганській області до п'ятнадцятого травня минулого року. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять дев'яте червня. Євро готове порадувати чвертьфіналами. Український футбол може залишити один з грандів. Мессі йде зі збірної. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Завтра стартують чвертьфінальні матчі Євро. Відкривають битву найкращої вісімки чемпіонату пара Польща-Португалія. Інші дуети – Уельс-Бельгія, Німеччина-Італія та Франція-Ісландія. Усі матчі впродовж чотирьох днів розпочинатимуться о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Інші новини Євро. Руні, Рамос та Драгович потрапили до списку найгірших гравців чемпіонату шістнадцятого року. За версією порталу Great Goals до рейтингу невдах потрапили одразу п'ять представників Англії, а також їх тренер Рой Ходжсон. Серед антигероїв Джо Харт, Сергій Ігнашевич, Туран, Уілшер, Стерлінг, Кейн, Сеферович та Ібрагімович. Ходжсон, до речі, вже залишив пост тренера Англії. Дніпро припиняє існування. Таку інформацію про футбольний клуб розповсюджують десятки засобів масової інформації. Гендиректор клубу Андрій Стеценко інформацію не підтверджує, проте є точний факт. Фінансування клубу Ігорем Коломойським припиняється. Гравці, які так і не дочекались виплати зарплат, продовжують залишати команду. Серед поточних втрат Матос, Матеус, Шахов, Чигринський, Дуглас, Руїс та інші. Нагадаю також, що Дніпро дискваліфікований на один єврокубковий сезон за борги перед тренерським штабом екс-наставника Рамоса. За інформацією від ряду інтернет-порталів, загальний борг Дніпра наразі складає приблизно двадцять три мільйони євро. Житомирянин виборов срібло на чемпіонаті Європи з акватлону. Українці тріумфували на турнірі у Франції. У чоловічому заліку синьо-жовті посіли усі три призові місця на п'єдесталі. Першим став Олексій Сюткін з Черкас, срібло у житомирянина Єгора Мартиненка, трійку лідерів замкнув дніпрянин Дмитро Маляр. У жіночій гонці Юлія Єлістратова фінішувала четвертою, програвши лідерці менш ніж хвилину. На чемпіонаті Європи з акватлону серед молоді Україна також не залишилась без медалей. Іван Меншиков та Валентина Мовчанець здобули бронзові нагороди.
Аргентинцям лишаються лише спогади про Мессі. До того ж бронзові. Статую футболіста встановили у столиці країни на березі Ла-Плати. Учора на церемонії був присутній мер міста Орасіо Родрігес, який очолив, так би мовити, рух за повернення Ліонеля до лав збірної. Після поразки у фіналі Копа Америка шістнадцятого року Мессі заявив про завершення кар'єри у збірній Аргентини. Аргентинці програли команді Чилі у серії пенальті, як і у минулому розіграші. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!